Така чиста вода!
Глянь, тут це рівень є.
О, нормально.
Що можна заходити сюди.
О, тут є кафе!
А, тут скільки всяких цих.
Ой, як гарно.
Так.
Вау!
Ой, яка красота.
У тебя
Не вище.
Саш, куди ми йдемо?
Да, на гору!
Ні, ну куди ми йдемо?
На перевернутий дім.
Угу.
Покажи гору, мам.
Та я показувала. Все, пішли.
Тебя
Що, Дамирчик? Що ти показуєш, куди нам іти?
Ти ві- відео знімаєш?
Да. Показуєш, куди нам іти? Куди нам іти? Йдемо в ліс чи в гори?
А ну, ну так тут людей немає, тобі хочу сказати. Боже, якби мені